Так, всім привіт! Е, хочу сьогодні вам показати таку пневмоподушку, е, балон фірми Вулерман е, турецького виробництва на мерседесовські е, ося йде, тобто на тягачі. вісімсот сімдесят три її оригінальний номер N е, по, ко, по, кон- по контітеху. Е, дивіться, така от бірочка. Говорю зразу, подушка не з дешевих, е, тому що це преміум, е, преміум якість. Зараз включу вам тут освітлення. Е, резина жорстка. М, е, Подивіться, ви можете самі тут подивитись е, всередині. Е, це не е, <clears throat> це не замінник такий, як Сампа, Райдер. Е, Тобто, наприклад, Сампа Райдер ці подушки коштують по дев'ятсот, по тисячу гривень, а ця в районі тисяча триста, е, тисяча п'ятсот. Точно вам е, не скажу. В кого Мерседеси, маємо дуже багато таких подушок. М, е, Вони, ну, досить, досить хорошої якості. Е, Можу вам гарантувати, що якщо ви шукаєте більш дешевший, но якісніший товар, то купляйте саме от, е, подушки оцих брендів е, Вухлерман і будете задоволені. Всім дякую за е, перегляд. Е, я сподіваюся, що е, цей відеоогляд вам е, був до вподоби і багато цікавої інформації візьмете з нього. А також е, пропоную вам підписатись на наш канал, заходити в інтернет-магазин Truck Parts Tir, де дуже багато е, видів асортиментів подушок, та не тільки, дуже багато е, товару нам. Все, всім па-па.